Повномасштабне російське вторгнення прискорило в Україні розробку та виробництво безпілотників. Перевагу в повітрі в нинішній війні можна досягнути не лише за допомогою літаків чи ракет. На перший план виходять також дрони. Вони дешевші, непомітніші і, головне, при ураженні не гинуть пілоти. Поки ворог закуповує іранські безпілотники, українці розробляють і вдосконалюють власні зразки літальних апаратів. Серед них і українська «Акула». Випробування акули бачив кореспондент ТСН Ігор Бондаренко.
У дерев'яному військовому ящику лежить майбутнє жахіття російських окупантів. Акуляча паща на фюзеляжі одразу говорить: перед нами хижак. Щоб підготувати крилатого мисливця для бойового завдання, потрібно лише кілька хвилин. Сьогодні політ навчальний. Виробники тестують своє нове дітище на ім'я «Шарк».
Акула – це дуже красивий, серйозний такий хижак. Це такий безжальний хижак, який знаходить свою здобич за багато кілометрів, може бачити, відчувати її.
«Акула» – нова розробка українських інженерів. Її почали створювати вже після початку повномасштабного вторгнення. Безпілотник будували з урахуванням бойового досвіду дронів на фронті.
Він веде розвідку, спостереження і також передає координати для того, щоб можна було скоригувати удари по цілям, які знайдено.
Стійкість проти систем радіоелектронної боротьби – головна перевага нового дрона. Його попередники примудрялися літати над головами ворога у Гостомелі, Бучі, Ірпені та передавати координати для нашої артилерії.
Це не орлани російські, які падають там, не знаю, від одного погляду наших хлопців ЗСУ.
3, 2, 1, пуск!
Піднявшись на висоту близько 1000 метрів, акула розчиняється у повітрі. Завдяки електричному двигуну безпілотник майже безшумний. Натомість непомітний 10-кілограмовий апарат бачить все навколо. Дрон фіксує і супроводжує знайдену ціль на землі чи в повітрі, постійно передаючи координати об'єкта.
Я можу повністю контролювати весь польот. Я маю високоякісне зображення в режимі онлайн, дуже хороший зум, тобто я можу збільшувати об'єкти, роздивлятися їх в режимі онлайн. Відповідно, оперативність отримання даних дуже велика.
Вартість дрона розробники не називають, але запевняють, в рази дешевше за світові аналоги. Нині акула проходить останнє налаштування та тестування і вже до кінця року має відправитися до українських підрозділів на передову. Перемога у битві дронів в небі має стати передумовою для остаточного знищення рашистів і на землі. Ігор Бондаренко, Володимир Черенков, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Допомогти захистити нашу